Відкрита трибуна.
На шопінг, о, це, ну, може весь день. Ну, я полюбляю такі, знаєте, якісь класні речі, але це залежить від того, наскільки мені хочеться щось купити. Я можу походити і нічого не купити, просто <laughs> тому що нравиться, подобається мені це.
Часу уходить, так, годин багато уходить, але не дуже часто, може разів два на місяць. Не дуже часто.
Коли є гроші, завжди ходжу. Ну, не знаю, два-три рази на місяць. Ну, по два-три часа я можу ходити.
Шопінгом, ну, як попаде, може бути чотири рази на місяць або п'ять. Як багато часу витрачаю, ну, це може бути від двох годин та, напевно, до п'яти або шести.
Шопінгом я займаюся досить часто. Ось, а скільки на це часу уходить, може від години м, до шести годин десь так.
Десь один-два рази на місяць та десь три-чотири години.
Відкрита трибуна.